Доброго дня, малята! До нас у гості завітав ведмедик. Йому подарували цікаву коробочку. Давайте подивимось, що в цій коробочці. Ой, дітки, подивіться, це ж пластилін. Подивіться, який він. Яскравий, м'якенький, гладенький. З нього можна ліпити будь-які різні речі. У пластиліна є друзі: дощечка, стека, вологі серветки. Давайте пограємо трішечки з нашим пластиліном. Візьміть шматочок пластиліна, потримайте його в долоньках. Відчіпніть шматочок і розім'ємо його пальчиками. Ось так. Відчуваєте, який пластилін м'який, еластичний. Давайте спробуємо зробити з нього кульку. Ось так. Ми беремо та робимо коловими рухами ось таку кульку. Спробуйте і ви зробити таку кульку. Ось ми з вами та нашим ведмедиком познайомились з пластиліном. Спробуйте, дітки, і ви попрацювати з ним та зробити кульки. До побачення, мої малята!